Охорону державного кордону на Закарпатті вперше підсилили курсантами-прикордонниками. Понад сто юнаків приїхали здійснювати охорону держрубежу. Житимуть курсанти безпосередньо на лінії кордону. Вперше повноцінну службу нестиме четвертокурсник Євген Мартинюк. Сьогодні він на чергуванні. Тут у наметовому містечку знаходиться техніка та зброя.
Які будуть ставитися завдання, то ми будемо виконувати. Ну, будемо патрулювати визначений район, здійснювати його охорону. Будемо використовувати наявну техніку, квадроцикли, також інші транспортні засоби.
Тим часом у інших курсантів інструктаж. Їх знайомлять зі специфікою місцевості.
Вони вже виконують завдання з охорони державного кордону, тобто проводять заходи щодо протидії тим всім незаконним мігрантам, спробам переправки контрабандних товарів, тобто протидії всій протиправній діяльності, які чиниться в даному регіоні. Тобто вони сюди прибули виконувати завдання з охорони державного кордону і будуть патрулювати і пішки, і будуть з використанням транспортних засобів, вони от стоять, ви бачите, з використанням будуть квадроциклів, будуть і собаки використовувати, і різноманітні технічні засоби будуть використовувати. Тобто весь спектр, який стоїть, необхідність їм здійснювати, щоб забезпечити надійність наших рубежів, вони будуть виконувати в повному обсязі.
Олександр показує, як працює мобільний тепловізійний корпус. У радіусі трьох кілометрів він може зафіксувати будь-який рух.
За допомогою обладнання, яке встановлено на цьому транспортному засобі, можна е, спостерігати за ділянкою кордону і візуально спостерігати і фіксувати порушників державного кордону. І тим більше, що обладнання дозволяє це побачити в інфрачервоному випромінюванні. Навіть в нічний час, коли е, за допомогою бінокля не можна спостерігати там порушника, за допомогою тепловізора можна побачити на віддаленні до трьох кілометрів особу або декілька осіб, які намагатимуться перейти державний кордон.
Протягом останнього року спроб перевезення контрабандних цигарок та нелегального перетину кордону мігрантами побільшало, звітують прикордонники. За вісім місяців цього року на ділянці лише Мукачівського прикордонного загону затримали сто п'ятдесят дев'ять нелегалів і понад один мільйон контрабандних цигарок.
Зафіксована активізація протиправних елементів з метою здійснення протиправної діяльності, а саме з переміщення тютюнових виробів та переміщення нелегальних мігрантів. От буквально, якби можу привести живий приклад, вчора під час розміщення резервів на ділянці кордону, ще, правда, не резервами, але силами прикордонного загону було затримано групу нелегальних мігрантів в кількості п'яти осіб.
Керівництво прикордонної служби запевняє, курсанти будуть працювати, доки буде потреба.